Добрий день, мене звати Олександр Охріменко. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, що таке права людини та в чому особливості прав дітей. У словосполученні «права людини» є два терміни – право та людина. Пригадаємо, що значить кожне з них. Право – це зумовлена певними обставинами підстава, можливість робити, чинити що-небудь, користуватися чим-небудь. Зумовлюють право певні закони або юридичні акти. А людина – це біосоціальна істота, тобто є два складники – біологічний вид, який потребує забезпечення своїх біологічних потреб – жити, харчуватися, захищатися тощо, та соціальних – спілкуватися, спільно проводити час тощо. Якщо об'єднати ці два поняття, то людина має природні й соціальні потреби, що роблять її власне людиною, а право гарантує забезпечення цих потреб. Тому можна сказати, що права людини забезпечені законом можливості мати, користуватися і розпоряджатися соціальними благами й цінностями, користуватися основними свободами у встановлених законом межах. Права людини – це можливості, свободи та справедливі умови для задоволення людиною своїх потреб. Права людини ґрунтуються на гідності і рівності. Повага до людської гідності – це визнання того, що людина є цінною сама по собі за фактом свого народження. Людська гідність базується на усвідомленні того, що всі люди рівні і водночас кожна людина унікальна. Ми біологічні істоти, тому маємо однакові потреби у воді, їжі, комфортній температурі довкілля, спілкуванні тощо. Однаковість потреб для всіх людей на землі є підставою нашої рівності, шанобливого ставлення одне до одного. Особливим міжнародним актом, який закріпив права всіх людей, є Загальна декларація прав людини. Її ухвалено 10 грудня 1948 року, вона діє й досі. Перша стаття Загальної декларації прав людини проголошує: усі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Вони наділені розумом і совістю, повинні діяти одне щодо одного в дусі братерства. Людство розуміє, що дитинство є особливим етапом у розвитку людини. Дорослою вважають особу з 18 років, а людину від народження до 18 років вважають дитиною. Цей період складний та важливий у житті кожного і кожної. Це час фізичного і духовного зростання, опанування життєвих умінь, жити в суспільстві та розуміти самих себе.
Тому права дитини закріплено окремим міжнародним документом, що отримав назву Конвенція ООН про права дитини. Її затвердили у 1989 році на засіданні Організації Об'єднаних Націй, міжнародної установи, призначеної для вирішення всіх міжнародних питань. Зараз її підтримали 192 держави світу. На їхніх територіях ця конвенція обов'язкова до виконання. Україна також підписала цей документ і гарантує його виконання. У конвенції йдеться про те, що діти мають права людини і потребують особливого захисту, поваги до індивідуальності, гідності та недоторканності особистого життя. Для виховання дитини найкращим середовищем є сім'я, тому держава має підтримувати сім'ю. Ось деякі права, що містить Конвенція ООН про права дитини. Як найкраще забезпечення інтересів дитини. Повага до прав батьків. Право на життя, виживання і вільний розвиток. Право на прізвище та ім'я. Право на ім'я і набуття громадянства. Свобода думки, совісті, релігії. Право на освіту, право на відпочинок і розваги. Держава забезпечує виконання усіх цих положень. Наприклад, усі діти мають право на навчання. Відвідувати дитячий садок в Україні не обов'язково, однак здобути шкільну освіту мають усі. Тому держава зобов'язана подбати про те, щоб усі діти мали гарантований доступ до освіти. Держава має побудувати достатню кількість шкіл, підготувати вчителів, розробити програми, забезпечити учнів та учениць навчальними матеріалами тощо. Навчання в державних школах відбувається безоплатно. Ніхто не може перешкоджати здобуттю дитиною освіти. Ми знаємо, що робити і до кого звертатися, якщо раптом заболить зуб чи захворіємо на грип. Однак, як бути тоді, коли порушують права дітей? До кого звертатися, кому довіритися, кого запитати? Діти не знають, до кого звертатися, тому не можуть вчасно отримати потрібну консультацію чи допомогу і врешті залишаються наодинці зі своїми проблемами. А даремно, адже є ціла мережа організацій служб, здатних кинути рятівний круг тим, хто його потребує. Ви можете звернутися до батьків або інших дорослих, яким довіряєте, на дитячу національну гарячу лінію, де вам можуть надати фахову пораду, консультацію чи допомогу. Дзвінки безкоштовні по всій території України. До психологів, учителів та адміністрації вашого навчального закладу. До представників служб у справах дітей, якщо вам не виповнилося 18 років. До працівників центрів соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді, які є в кожному районі, місті чи районі великого міста. До найближчого відділку поліції або зателефонувати за номером 102. До суду, якщо вам виповнилося 14 років, ви можете зробити це самостійно, а в іншому разі через законних представників.
Також до офіційних державних органів подзвонити, написати лист чи електронне повідомлення. Це такі особи, як Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, Уповноважений Президента України з прав дитини, освітній омбудсмен, що означає правозахисник. Зрештою, в Україні діють громадські організації захисту прав дитини. Можливо, ви знаєте про такі у вашій громаді, селі чи місті. Вони часто проводять різні заходи для дітей, щоб познайомити всіх з особливими правами молоді. Таким чином, права людини – це забезпечені законом можливості реалізувати свої природні соціальні потреби. Головним актом, що визначає права людини, є Загальна декларація прав людини та в Україні Конституція України. Суспільство особливо піклується про дітей, осіб до 18 років, які мають потім стати активними громадянами і громадянками держави. Тому їхні права мають особливий статус і закріплені Конвенцією ООН про права дитини, яка діє в Україні. Діти мають кілька способів захисту власних прав. Слід звернутися до батьків, рідних або дорослих, яким можна довіряти. Також держава має спеціальні органи, які вам обов'язково допоможуть, якщо ви звернетеся будь-яким способом. Самостійно звернутися до суду в Україні дитина може із 14 років. Головне, пам'ятайте, що права людини є невід'ємними, їх неможливо позбавити. Будьте стійкими на захисті своїх прав. До нових зустрічей!